Отже, продовжуємо наступну доповідь, і я хочу представити доповідь «Менеджмент по ожирінню» і потім коротенький репорт про новини з приводу класифікації цирозу печінки. Отже, ожиріння, фармакотерапія ожиріння. Всіх цікавить це питання. Питання важливе, всі хочуть схуднути. Ми говорили сьогодні впродовж дня, що все робить жінка, а схуднути не може. Отже, збільшення індексу маси тіла знижує очікувану тривалість життя. Нормальний індекс маси тіла, шанс досягти 70 років складає майже 80%. А якщо вже індекс маси тіла 35-40, то шанс досягти 70 років складає майже 60. І якщо вже індекс маси 40-50, коли потрібна вже баріатрична хірургія, шанс досягти 70 років складає майже 50%. Тому задумаємося, яка вага для нас ідеальна. Ожиріння збільшує смертність. Метааналіз перспективних досліджень, коли тих, хто ніколи не палив, виключаючи хронічні захворювання та перші 5 років спостереження, показав, що коефіцієнт смертності за всіми причинами збільшувався, притом у жінок він був більший. Ожиріння визнане ВОЗ новою неінфекційною епідемією нашого часу. І, звичайно, це складне, прогресуюче, рецидивуюче, мультифакторне хронічне захворювання, що характеризується патологічним або надмірним вмістом жиру в організмі і погіршує здоров'я. Ожиріння вимагає пожиттєвого управління. Ось в чому тут іще одна особливість. В Україні поширеність надмірної ваги та ожиріння серед дорослого населення України складає майже 59% живуть та мають зайву вагу, а з ожирінням 25%. Тому тут треба задуматися про тривалість життя українців і працювати над зниженням ваги в Україні. І достатньо робити профілактичну роботу ще. Ожиріння недостатньо діагностується і, відповідно, не лікується. Люди, у яких діагностовано ожиріння, менше 40%. Люди, які отримують лікування, які включають дієту, зміну способу життя, фармакотерапію, баріатричну хірургію, менше 20%. І взагалі, які люди, які отримають фармакотерапію, дані такі є, що 1,3%.
Ожиріння пов'язане з багатьма супутніми захворюваннями, ускладненнями, які знижують також тривалість життя. Метаболічні – це механічні, психічні наслідки. Психічні – це депресія, тривожність. Метаболічні – це неалкогольна жирова хвороба печінки, жовчокам'яна хвороба, також безпліддя. До механічних відноситься і нетримання сечі, і артроз, і порушення фізичних функцій. Також фактори метаболічні – це серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, тромбоз, подагра. При надмірній масі тіла частота жирової хвороби печінки досягає до 70-97%, від 70 до 97. Збільшення на одиницю індекса маси тіла підвищує ймовірність розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки від 13 до 38, а окружності талії на 1 см від 3 до 10. І звертаємо ще більше на окружність талії, тому що, в принципі, вага може бути в нормі, а окружність талії збільшена, і це такий тип ожиріння підвищує ризик розвитку жирової хвороби печінки. Надмірна маса тіла є кофактором прогресування всіх захворювань печінки, всіх етіологій. І, звичайно, від стеатозу до фіброзу, і якщо ситуація не зміниться, то найближчі 20-30 років ожиріння стане найбільш частою причиною цирозу печінки, після чого буде трансплантація печінки. І ще навіть від стеатозу до гепатоцелюлярної карциноми, тому що підвищується ризик виникнення і гепатоцелюлярної карциноми. І смертність від трьох основних причин – це серцево-судинні захворювання 38%, від злоякісних новотворень 19%, від самої патології печінки 9%, і дані є такі від хронічних хвороб нирок і, звичайно, від серцево-судинних ускладнень. Зниження маси тіла зменшує ризик ускладнень, пов'язаних з ожирінням, та має позитивний вплив на перебіг усіх захворювань. Якщо знижили максимально масу тіла 10-15%, то діабет може прийти в ремісію. Гіпертензія, втрата маси тіла на 5-15% можуть знижуватися тригліцериди, вибачте.
Тригліцериди і надалі. Остеоартрит 5-10% зменшує ризик розвитку ускладнень. І також і астма при зниженні більше 10% знижується розвиток ускладнень, пов'язаних з ожирінням, і захворювання може мати доброякісний перебіг. Звичайно, це відомий факт, що зниження маси тіла менше ніж на 5% призводить лише до незначного зменшення складу жиру в печінці, а тоді як втрата ваги 7-10% пов'язана з значним 40-80% зменшенням кількості печінкового жиру, некрозу гепатоцитів. Препарати для зниження маси тіла специфічної дії на печінку не мають, але вони все-таки допомагають у втраті ваги і вторинно можуть знижувати активність неалкогольного стеатогепатиту. А баріатрична хірургія покращує метаболічні, гістологічні порушення у пацієнтів з неалкогольним стеатогепатитом прямо пропорційно втраченої ваги та може призвести до дозволу гістологічних проявів у 70-90%. І при цьому фіброз печінки також піддається зворотньому розвитку в 30-50%. Виділяють нейрогенні та ендокринні механізми розвитку ожиріння. Виділяють одним з механізмів ожиріння порушення виділення гормонів, порушення саме синтезу адипонектину, лептину, інсуліну, порушення обміну холецистокініну, нейропептиду YY і порушення виділення серотоніну. До причин вторинного ожиріння відносяться пухлини гіпофізу, синдром Іценко-Кушинга, гіпотиреоз, синдром полікістозних яєчників. Звернути хочу увагу на нейрогенні механізми ожиріння, на центрогенні при розладах психіки, постійне непереборне прагнення до прийому їжі, прийом їжі, активізація систем формування почуттів, задоволення комфортно і отримування задоволення від їжі. І через гіпоталамус, пошкодження нейронів гіпоталамусу, це підвищення синтезу секреції нейропептида Y, стимуляція почуття голоду, гіпосенситизація нейронів гіпоталамусу до інгібіторів синтезу нейропептиду і прийом надлишку їжі. Шлунково-кишковий тракт є центральним, коли мова йде про глюкагоноподібний пептид. Це фізіологічний пептид, секретується з L-клітин в тонкому кишечнику. GLP-1 він починає продукуватися в організмі за кілька хвилин до їжі, після їжі, і він стимулює синтез інсуліну, знижує апетит і формуючи вчасно відчуття насичення. А додаткова секреція невеликої кількості гормону знаходиться в підшлунковій залозі та центральній нервовій системі. Функції його – збільшувати об'єм клітин підшлункової залози, що виробляють інсулін бета-клітини, посилювати відчуття насичення під час та між прийомами їжі і зменшувати рівень гормону в крові, які провокують розлад харчової поведінки, і гальмувати секрецію глюкагону. До речі, глюкагонопептидний пептид, він інгібує спорожнення шлунку, інгібує секрецію соляної кислоти. Якщо ще говорити про гормони, які впливають на апетит, вагу та розподіл жиру, це грелин, який посилає в мозок сигнали про голод і грає важливу роль в регуляції процесу травлення, сприяє накопиченню вісцерального жиру. Навіть є такі види операцій, які пригнічують рівень греліну, блокують ліву шлуночкову артерію, яка відповідає, підходить до участку шлунку, яка виділяє грелін, і тим самим людина зменшує вживання їжі. Але все-таки вони не показали дуже своєї інформативності. І також гормон лептин, який викликає розщеплення жиру і знижує потребу в їжі. При постійному підвищенні рівня лептину знижується чутливість рецепторів і настає сильний голод. І адипонектин виробляється у жировій тканині, сприяє вивільненню жирних кислот жиру клітин. В принципі, він відповідає за профілактику серцево-судинних захворювань і протидія деменції. Ну, не можу тут не зупинитися на кортизолі, який знижує швидкість процесу обміну речовин і впливає на запалення і погіршує чутливість до інсуліну. Холецистокінін, забувають про нього весь час, він відіграє важливу роль в насиченні і також відповідає за почуття спокою, сну і скорочення шлунку, і він виробляється в 12-палій кишці. Дисфункція жирової тканини призводить до аномального метаболізму енергії і секреції гормонів та запалення. І під цьому підвищується рівень лептину, інтерлейкіну 6, фактору некрозу пухлин, резистин, такий гормон збільшується, збільшується рівень естрогенів, і це все сприяє розвитку вік-асоційованих захворювань і прогресуванню захворювань печінки. Здебільшого вікові захворювання схильні до запального процесу, без явної присутності інфекції. Ми говорили про це сьогодні, inflammaging називається це поняття. І вікові захворювання, такі як діабет, деменція, метаболічний синдром, остеопороз, рак, були визнані зараз запальними захворюваннями. Якщо ми подивимося наслідки дії оксидативного стресу, ми бачимо, як вільні радикали пошкоджують мембрани, ліпіди, протеїни мембран, цитоскелет клітин, акумулюються в клітинах і визивають органну дисфункцію, клітинну дисфункцію, і це приводить до захворювань, вік-асоційованих захворювань. Як ми будемо діагностувати ожиріння і взагалі як проходить процес діагностики хворого на ожиріння, якщо він до вас прийшов з метою зниження ваги? Опитування, анамнез захворювання та життя, розпитування навіть родичів. І збираємо анамнез, як ми говорили, і питаємо, який у вас і сон, і навіть деяким пацієнтам і даємо при необхідності тести, тому це в нас також все робиться в експертних центрах. Проводимо об'єктивний огляд, антропометричні показники. В залежності від можливостей ми можемо просто поміряти окружність талії, визначити індекс маси тіла, але якщо є біоімпеданс, будь ласка, якщо є MRI, будь ласка. В простому кабінеті ми можемо навіть порахувати співвідношення окружності талії та стегон. Звичайно, призначаємо загальний скринінг, біохімічний аналіз крові, печінкові, ниркові проби, при обов'язково гормони щитовидної залози на першому прийомі, показники вуглеводного обміну з визначенням інсуліну, глікованого гемоглобіну, при необхідності С-пептиду. І при необхідності, до речі, фруктозамін, ми сьогодні забули говорити, фруктозамін може показувати показник і рівень глікації в організмі. При необхідності визначаємо лептин, адипонектин, кортизол, якщо ми бачимо, що пацієнт має стресові розлади, вітамін D3, 25, оксихолікальциферол, бактеріологічне дослідження мікроекології кала, еластографія з визначенням індексу КАП. І знову, що якщо є проблеми з серцево-судинною, можемо призначати ехо, навіть призначати інтіма сонної артерії і визначення мікроелементів в волосі або в сечі.
Далі, індекс маси тіла відомий спосіб для визначення та класифікації надмірної ваги та ожиріння, але все-таки окружність талії допомагає здійснювати скринінг ризику ожиріння та надлишкової маси тіла для здоров'я. І ризик ускладнень у жінок за різними даними і джерелами більше 88, а у чоловіків більше 102. Отже, лікування надмірної ваги та ожиріння визначає індекс маси тіла і в залежності від цього підхід до лікування. Якщо індекс маси тіла 25-26,9, то ми призначаємо тут фізичну активність, зміни поведінки, харчування. Якщо вже є наявна коморбідна патологія, індекс маси тіла не такий вже високий, перша ступінь ожиріння, то ми призначаємо фармакотерапію, можемо вже призначити. І, звичайно, якщо вже є коморбідна патологія і вага, індекс маси тіла 30 до 35, то призначається однозначно фармакотерапія разом до вправи і дієти. І, звичайно, баріатричну хірургію ми використовуємо, коли наявна коморбідність і індекс маси тіла складає 35 до 40 кг на метр квадратний. Настанови, які описують шляхи ожиріння, тобто є три шляхи лікування: дієта, вправи, фармакотерапія, хірургічне лікування, наявні настанови Американської асоціації, потім клінічні рекомендації, канадські клінічні рекомендації і європейські клінічні рекомендації, але всі вони приводять, одні акцентують на увагу на індекси маси тіла, інші акцентують, в частності канадські клінічні рекомендації, на ускладненнях. Втручання зниженням ваги завжди супроводжується в подальшому її відновленням. І тут в тому питання, що пацієнт втрачає надію і знову він не хоче сидіти на різних дієтах, тому що вага швидко відновлюється. Затверджені FDA агенти для тривалого лікування ожиріння – це перш за все ліраглютид, бупропіон, орлістат, семаглютид, топірамат. Ну, найкраще показують поки результати це семаглютид і ліраглютид. І вони Потім закріплюють результат і вага тривало може не повертатися. За рахунок яких механізмів діють ці компоненти? Одні компоненти можуть діяти за рахунок споживання їжі шляхом модуляції на сигнальному шляху нейронів, інші можуть пригнічувати, зменшувати печінковий глюконеогенез, зменшувати опорожнення шлунку, інші зменшувати поглинання глюкози кишківником, вибачте, і зменшувати витрати енергії на відпочинок. Ну, всі принципи медикаментозного схуднення, в принципі, дають результат. Харчування. Що з приводу харчування? Однаковий принцип харчування не підходить для всіх людей. Ми повинні однозначно підбирати персоналізоване харчування або використовувати за рекомендацією середземноморську дієту, або інтервальне голодування, або харчування з обмеженням калорій. Тут ми все підбираємо індивідуально і працюємо з пацієнтом. Сучасні міжнародні рекомендації визначають стратегії лікування ожиріння і як хронічного, рецидивуючого, прогресуючого захворювання. Американський коледж кардіології, Американська асоціація серця, Товариство ожиріння, Американська асоціація клінічних ендокринологів, Американський коледж ендокринології, Європейська асоціація з вивчення ожиріння, Європейське товариство ендокринології, Товариство ожиріння і канадські практичні клінічні рекомендації по веденню дорослих пацієнтів з ожирінням. Як я говорила, одні користуються і впливають на індекс маси тіла, іноді на лікування ускладнень. Отже, тут дані канадські рекомендації, і ми бачимо, якщо індекс маси тіла більше 30 або індекс маси тіла більше 27 і супутні хвороби, пов'язані з ожирінням, ми можемо і має пацієнт преддіабет, діабет, артеріальну гіпертензію, обструктивне апноє уві сні, синдром полікістозних яєчників, призначаємо ліраглютид або препарат другого вибору налтрексон, або третього вибору орлістат. Ну, все ж таки найефективнішим є ліраглютид. А якщо у пацієнта є специфічні особливості, депресія, паління, Першого вибору тут буде препарат налтрексон, а препарат другого вибору – ліраглютид. Оцінюємо результат після 3 місяців на терапевтичній дозі. Якщо досягнення клінічного ефекту, продовжуємо фармакотерапію. Якщо немає результату, відміна лікарського засобу і спроба або продовження фармакотерапії з додаванням засобу другої лінії. Отже, довготривалі результати схуднення покращуються за допомогою зміни способу життя та ліків фармакотерапії. І, звичайно, комбінована терапія показує найкращий результат. І надалі я продовжу коротеньку лекцію з приводу нових даних класифікації цирозу. За даними Європейської асоціації з вивчення захворювань печінки, які були представлені у 2022 році. І от клінічні стадії цирозу діляться на компенсований цироз, декомпенсований цироз, в залежності від клінічного сценарію асимптомний і тривалість відносно довга, і середня виживаність більше 12 років. Це стосовно компенсованого цирозу. Декомпенсований цироз може розвиватися клінічний сценарій асцит, кровотеча, печінкова енцефалопатія. Тривалість коротка і виживаність 2 роки. Ступені компенсованого цирозу. Ступінь 0 без варикозу та клінічно вираженої портальної гіпертензії. Ступінь перша без варикозу, з клінічно вираженою портальною гіпертензією. І ступінь 2 з варикозом. Ступінь 3 кровотеча з варикозно розширених вен стравоходу. І ступінь четверта, це все стосовно ступені декомпенсованого цирозу, епізоди декомпенсації без кровотечі. І ступінь 5, більше двох подій декомпенсації. Класифікація гострого декомпенсованого цирозу. Гостра декомпенсація, вона може бути стабільна, нестабільна. І гостре на фоні, гостра печінкова недостатність на фоні хронічної і просто гостра печінкова недостатність на фоні хронічної, і вона підвищує високий ризик смерті в короткий термін. А якщо стабільна декомпенсація, нестабільна, і якби ще виникнення гострої фази на фоні хронічної печінкової недостатності, все-таки він може ділитися при стабільній декомпенсації на низький ризик подальшої смерті і високий ризик подальшої смерті. Компенсований цироз, перший випадок декомпенсації, може протікати гострий перебіг з кровотечею, асцитом, енцефалопатією і сепсисом. Прогресуючий перебіг також може протікати з асцитом, вже жовтяницею і енцефалопатією. І тут ми знову розділяємо гостра недостатність на фоні хронічної печінкової недостатності з наявністю портальної гіпертензії і без портальної гіпертензії. І подальша декомпенсація, звичайно, вона може бути по двом варіантам: з трансплантацією печінки або приводити до смерті. Компенсований цироз може бути лише кровотеча, якщо більше двох епізодів, то він приводить до пізньої декомпенсації і смерті. Якщо єдиний епізод без кровотечі, то все-таки може призводити як до інших епізодів, до пізньої декомпенсації, і все ж таки прогноз буде несприятливий. Стадії цирозу з оновленої редакції EASL, компенсований цироз печінки, безсимптомний перебіг, без наявності портальної гіпертензії, з наявністю портальної гіпертензії, і декомпенсований цироз, асцит, кровотеча з варикозно розширених вен, енцефалопатія. Подальша декомпенсація цирозу, дві або більше декомпенсуючі події і розвиток декомпенсації. І вже рекомпенсований цироз після пригнічення, усунення етіологічного фактору з повернення в нормі синтетичної функції печінки. З приводу аміаку ще хочу також повторити, що обов'язково у пацієнтів із печінковою енцефалопатією, з підозрою на печінкову енцефалопатію та захворювання печінки проводять обов'язково вимірювання аміаку в плазмі крові, оскільки нормальне його значення ставить діагноз під сумнів. Це сильна рекомендація, рівень доказовості 4. І я повторяю, що пацієнти з прихованою печінковою енцефалопатією слід лікувати дисахаридами, що не всмоктуються. Також сильна рекомендація. Лактулоза – перша лінія лікування печінкової енцефалопатії. Но тут нічого не змінилося. Лікування лактулозою обов'язково включати в схеми лікування. А що з приводу ТІПС? Чи слід проводити профілактику печінкової енцефалопатії перед процедурою встановлення ТІПС? Отже, у пацієнтів з цирозом і попередніми епізодами явної печінкової енцефалопатії можна застосовувати рифаксимін для профілактики печінкової енцефалопатії перед плановою процедурою ТІПС.
Дисахариди, що не всмоктуються самостійно або в комбінації, варто подальшого вивчення в цьому контексті. Тому тут є наступні питання.